До кінця місяця у столиці курсуватимуть 20 оновлених автобусів, 10 з них вже на маршрутах. Повернути до життя майже списані машини вдалося на СТО «Київпастрансу». Як працює сучасна станція техобслуговування, перевірили і наші журналісти.
Останні кілька років ось ці напіврозібрані автобуси стояли під парканом та чекали свої черги на списання. Та вже незабаром відремонтовані та оновлені вони знову зможуть перевозити пасажирів. Таких майже безнадійних пацієнтів тут 79. З середини липня їхнім капремонтом всерйоз зайнялися майстри «Київпастрансу».
Процесс начинается с того, что мы идем вот в тот железный ряд, выбираем первый стоящий автобус, который хотим отремонтировать, и везем его на разборку. В зоне разборки мы его полностью разбираем, оставляя одну только несущую конструкцию и сам кузов. И он заезжает в цех сварки.
Там усю іржу вирізають, натомість виготовляють нові деталі.
К нам приходят автобусы, которые отходили уже по 10 и более лет. Меняем кузовную часть, покраску, пластик меняем, салон укрепляем, кровлю научились делать без сварочных работ.
После того, как восстановим полностью кузов, мы проводим антикоррозионную обработку, чтобы продлить минимум срок работы кузова, эксплуатации кузова на 5-8 лет.
Далі автобус їде на фарбування, після чого в салоні застилають підлогу, встановлюють сидіння та поручні. Завершальний етап – діагностика. Її мають проходити усі без винятку автобуси.
Ми щоденно провіряємо і провіряємо майже вже більше 400 автобусів провірили. Якщо автобус технічно справний, ми видаємо такі протоколи. Це проходження техогляду. А якщо не справний, то такі відправляємо на доработки.
Отправляем его на доработку, и через месяц он должен
Такий огляд не лише дозволяє перевірити справність машини, а й встановити чітку кількість запасних деталей, які можуть знадобитись.
Эта диагностика дает возможность абсолютно четко и правильно заказывать запасные части. Потому что зачастую их заказывали впрок, а может быть, тратились оборотные средства, потом они не использовались, потом они каким-то образом исчезали, непонятно куда. Теперь абсолютно четко подписывает человек, на что, по какой причине, куда, что надо заказывать, и уже снабженцы заказывают абсолютно конкретные детали.
За кілька місяців роботи майстри налагодили справжній конвеєр. Таким чином, що 2 дні на маршрути випускають новий автобус.
Кожного місяця 10 автобусів ми випускаємо з капітального ремонту. І ми розуміємо, що таким чином ми можемо оптимізувати кошти підприємства. І, звичайно, <clears throat> коли належним чином отримується рухомий транспорт, ми відповідаємо за безпеку пасажира.
До кінця вересня вулицями Києва курсуватимуть 20 оновлених автобусів. 10 з них вже працюють на лініях. Наступні 5 днями поїдуть 101-м маршрутом на Троєщині. Та випускаючи з СТО оновлений транспорт, місто ще й значно заощаджує кошти.
Автобус, который мы получим в конечном итоге, это, ну, трудно отличить его от нового. Это автобус, который будет иметь гарантию 5 лет. Ремонт автобуса реально им сегодня обходится порядка 250 тысяч, ну, до 300 тысяч гривен. Если такой автобус ремонтировать, например, на аутсорсинге у кого-то, ну, минимум миллион.
А если покупать новый, то это 3 миллиона, где-то 3 200.
Крім відновлення рухомого складу, в «Київпастрансі» розроблятимуть і спеціальні автобуси з пандусами для людей з особливими потребами. Олександра Роздорожна, Тарас Мишак, телеканал «Київ».